Скидаючі башмаки можуть встановлюватися як в одному, так і в іншому напрямку від цього об'єкта. Наприклад, якщо це нафтобаза, хімзавод або склад з боєприпасами, то башмак встановлюється на в'їзді у цей об'єкт, щоб виключити можливість закочування на його територію вагона, що відчепився, або кількох таких вагонів, адже неконтрольовані вагони можуть призвести до тяжких наслідків і катастроф. Також скидаючий башмак встановлюється на виїзді з об'єкта, де є загроза неконтрольованого викочування вагонів на колії загального користування, оскільки це загрожує зіткненням з іншими вагонами та локомотивами або зіткненням з автомобільним транспортом на переїзді. Башмак може бути встановлений на рейку тимчасово або на постійній основі з можливістю встановлення його в робоче та неробоче положення. При необхідності він встановлюється в робоче положення та закривається на замок. Автоматизовані башмаки переводяться